До дерев'яної пазл-карти України розміром 2 на 3 метри до кожної області прикріплені ляльки-мотанки. Янгол тут представляє Хмельниччину. Змайструвала його Марина Соколова.
На моєму янголі зображений знак Алатира – це камінь, який по древнім віруванням знаходиться в центрі Всесвіту. Це камінь, з якого почалося творіння всього Всесвіту.
Виставку «Обійми», розповідає, організували переселенці з Донеччини, подружжя Муравльових. Вона мандрує Україною з Дня Незалежності 2023 року.
В цій виставці 58 майстрів, з них також є майстри, які також переселенці з окупованих територій. І для того, щоб вони відчули це тепло одне одного, організувалася така виставка.
Лялька з коралями у спідничці й з фартухом, на якому вишита калина, авторства майстрині з Віньковеччини Євдокії Заєць. Прототипом її ляльки, каже, стало старовинне сімейне фото.
Колись на горищі побачила стару фотографію своєї свекрухи у вбранні українських шатах і чомусь захотілося зробити саме таку просту, невибагливу, але щоб були присутні елементи українського одягу.
На мапі України майстрині представили ляльки-мотанки від кожного регіону, каже завідувачка відділу мистецтв Хмельницької обласної бібліотеки для молоді Таїсія Гринькова.
Відрізняється кольором, формою. Як у нас область відрізняється, так і лялька відрізняється. Майстри дуже цікаво показали свої області. Зверніть увагу на Крим, там кримські татари, на Херсон з кавуном зробили, Одесу зробили рибалку. І так як Україна в нас зараз знаходиться в стані війни, ми можемо побачити на цій мапі, що ляльки є в військовій формі, частинка десь одежі. Це Харків, це Суми, це Чернігів, це Київщина.
Побачити ляльки-мотанки на мапі пазлі, каже, можна в обласній бібліотеці для молоді до середини січня. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.